Футбольний привіт, друзі! Це я знову Олександр Мирошник, як ви здогадались, мабуть. <laughs> Вітаю всіх на своєму футбольному, спортивному, розважальному каналі. Ще раз всіх зі святом, Христос Воскрес! Ну і сьогодні розпочинається нова історія в Лізі Чемпіонів. Як я і обіцяв, пограю за Динамо Київ і не замість гірників, а замість іншого Динамо, замість Динамо Загреб. Я думаю, що так буде нормально. Група у нас також цікава. Мілан, Челсі, Red Bull Зальцбург, а у гірників Red Bull також, але Лейпциг. Отже, що? Футбол, чому ми полюбляємо цю гру, бла-бла-бла. Ну і гімн Ліги Чемпіонів. Та-та-та-та-та, The Champions. Поїхали. Всім приємного перегляду. Лайкос під відос, якщо сподобалося. Буду вдячний. Так, налаштування 4 хвилини, як завжди, граю. Не буду я на Ultimate, як говорив, буду грати на легенді, залишаючи нам хоча б якісь шанси вийти з групи. Так, тут це... І повільна швидкість, я вже перейшов. Хто дивиться там мої кар'єрки, то мені плюс-мінус подобається. Але хоча, коли граєш за слабкі клуби, то десь воно так, мабуть, що дуже повільно. Ну, не знаю, почнемо так, а там побачимо. Супряга давай до основи. Супряга. Зі складом біда. Зі складом біда, не вистачає гравців. Це не лише моя думка. І хто там... О, забув, як звати того тренера. Мирон Маркевич, так? Говорив нещодавно, десь в Тіктоці я на це відос потрапив, що аби був живий Лобановський, побачив це Динамо, що зараз, то, мабуть, що одного, а то двох гравців залишив би взагалі в клубі, а деяким навіть не дозволив би подавати м'ячі. Ну, такі слова Мирона Маркевича. Десь, чесно кажучи, я з ним і погоджуся. Ну, але що зробиш? Таке життя, така ситуація, що взагалі зараз не до футболу. Дякуємо ЗСУ взагалі за те, що ми маємо можливість якось жити, працювати, спілкуватися і дивитися хоча б якийсь футбол. Віримо в перемогу, віримо в те, що Україна буде процвітати і разом з нею і наш український найкращий в світі футбол. Так, друзі, ну, отак трохи ми перебудував я нашу схему, тактику. Давайте, ну поки що збалансовано, мабуть, що пограємо вуще і нижче. Однозначно нижче буде в нас лінія захисту, тому що це буде пожежа на пожежі. Що тут також на балансі спробуємо. І, ну, трохи більше, все ж таки, більшими силами спробуємо, будемо намагатись атакувати, ну все. І перший матч сьогодні на виїзді проти Red Bull Зальцбург. Ну, тим складом, який налаштував, цим і пограємо. Вперед!
Динамо, Динамо, біло-сині, самі сильні. Буду вдячний вам, друзі, за лайкос та підписку. Залишайте ваші коментарі, як ви провели свята, чи всі живі там, чи у всіх все нормально. Бережіть себе. Віримо в перемогу, займайтеся спортом, бережіть своє здоров'я. Ну і частіше посміхайтеся, друзі, а також любіть футбол, тому що футбол заряджає позитивом, заряджає емоціями. Отже, Зальцбург приймає динамівців. Буду грати, ну, максимально буду старатися, аби вийти з групи. Як ви знаєте, що у FIFA в окремих турнірах, саме в Лізі Чемпіонів, немає Ліги Європи, на жаль, з третього місця це буде завершення нашої історії. Тому налаштовуємося так, щоб зайняти мінімум другу сходинку. А там вже в плей-офф, якщо дістанемося, то буде добре дістатися, ну, хоча б однієї четвертої, я не знаю. Побачимо. Це вже враховуючи, виходячи з того, на кого ми там потрапимо. Ну, це ще не про це зараз, друзі. Ще у нас попереду 6 турів групової стадії. Ну, вперед, Буяльський, Буя з м'ячем, п'ятою, Шапаренко, Сидорчук, Буяльський. Сидорчук, як ви зрозуміли, Сергій Сидорчук у нас капітан. Сергій Сидорчук зараз з м'ячем. Непогано проходить, віддає на Кабаєва. Владислав пробиває ближній кут. Зліва грає Владислав Кабаєв поки що. Ну, я взагалі, чесно кажучи, ну, давно і в реальному житті я не стежив. Сергій Сидорчук на ударній позиції. Куди ти вдарив? Ех, кеп. Давно не дивився, не знаю, як зараз грає реальне Динамо. І, чесно кажучи, не знаю навіть, хто грає на флангах. Ну, у нас на правому фланзі я довірив позицію правого вінгера Олександру Караваєва. Точніше, він не вінгер, а ми граємо з півзахисниками поки що. Якщо не буде виходити, то будемо змінювати, а тут же Георгій Бущан тягне. 25-та хвилина, Зальцбург, Динамо, 0-0. Перший ігровий день, перший раунд групової стадії ось все ж таки пропустили. Ну, як завжди, ближній кут, там голкіпер. Голкіпер не дограв, ну, за відчуттями дуже слабко. Навіть це не Ultimate, це легенда, але дуже слабка команда, кутовий. Дуже все повільно і дуже важко захищатися. Я ось протискаю, начебто все нормально. Ну, ти подиви, не можу м'яч відібрати і все. Ось лише зараз. Знову кутовий будуть повторювати господарі поля. Розігрують. Так, ну що, зупинився, наш не йде зустрічати. Ось тут помилка. Сидорчук вперед на Супрягу. Владислав, що робити тут? Немає гравців, не знаю, Буяльський. І ось передача на нашого капітана. Сергій Сидорчук втікає від переслідувача, б'є, не влучає. Не влучає трохи ворота. Мінус в тому, що коли не вінгери, а півзахисники, що повільніше виходять в контратаку. Знову удар, це Дубінчак пробував. Ну, ви бачили, які удари у нас. Останні хвилини вже першого тайму, поки що нулі. Точніше нулі. 1-0 вже програємо, друзі. І удар на ще два.
До перерви ще другий пропустили. Ну, ось так от, поки що так. Нагадую вам про свій телеграм-канал. Нагадую, друзі, що на каналі кар'єри є в PES 21 за Чорноморець. Так зараз гірники з Селтіком грають 0-0, Реал Лейпциг 1-1. На каналі Кар'єра за Чорноморець PES 21 і в FIFA23 за Річмонд. Поки що на паузі. У нас там позавершувалися сезони чергові, тому пограємо за Динамо в Лізі Чемпіонів, ну а потім вже почнемо продовжити наші кар'єри. Так, ну що, перебудовуємося, будемо так швидко, забігання, швидкий розіграш, ну і більшими силами. Вже нема чого втрачати, вже треба йти вперед. Яка різниця, як програти? Чи 2-0, чи 3-0, чи 5-0. Не можу відібрати вже втрьох. Ось, нарешті, Тимчик. Олександр Тимчик, вперед, Буяльський. Віталій Буяльський бліденько виглядає сьогодні, майже непомітний. Олександр Караваєв, ну і тут кому? Ось Сидорчук, далі. Ледь м'яч докотився, ну так дуже слабо віддав Сидорчук, ось він з м'ячем. Кому тут? Під удар Шапаренко! Блокується удар, продовжується боротьба коло штрафного майданчику наших суперників. Віталій Буяльський, непоганий удар віддає на Караваєва. Олександр Шведою кладе, забирає м'яч. 20-й номер, під котрим грав легендарний Олег Гусєв. Мій земляк, можна сказати, також. У нас одна з ним батьківщина, Сумщина. Маю на увазі Олега Гусєва. Не Караваєва, а Олег Гусєв. Подиви, вони не бігають <laughs> у FIFA, вони їздять, вони ковзають. Це все, що завгодно, але не біг з м'ячем. Ну, ось лише так. Лише за допомогою фола це буде жовта, мабуть, або хоча б не червона. Ну, він дістав мене, задовбав бігати, то отримав по ногах. На! Олександр Тимчик, ви бачите, що прописується, що отримав жовту раніше, аніж... Ух, момент, Бущан рятує. Аніж рефері приймає рішення віддати жовту. То також такий глюк у FIFA. Смішно, смішно. А ось вже не до сміху, друзі. Вже нам не до сміху, 3-1. Програємо. Здавалося, щоб десь так можливо почали ми вирівнювати гру, і десь я так почав вже вірити в те, що зможемо хоча б в нічию зіграти. А, до речі, тут нам взагалі б я від початку чомусь згадав, що ми обіграємо Зальцбург, тому що далі там суперники, там Мілан, там Челсі, а де ж не брати очки, як в матчі проти Зальцбургу? Нехай на виїзді. Ну, сподіваємося, що в повторному матчі вдома на НСК Олімпійський ми 3 очки свої з цією командою заберемо. Ну, а поки що ось так. 10 хвилин ми ще маємо, ну, але ми без м'яча.
Передача, яка проходить, ну а що це за сейв? Георгій Бущан вирішив в волейбол пограти. Ну це просто сейви це. Ну ви знаєте, що я вам розповідаю, хто грає в FIFA, той розуміє. Всі приколи. Раніше була рубрика десь на якихось каналах, не пам'ятаю. Ух, стійка нас рятує. Автоголи та приколи. Ну це ось десь так трохи про FIFA. Дубінчак. Вперед, на Леднєва віддає. Це втікає, можна ще віддати ось центр передачу. Рамірес виходить на заміну і все ж таки забуває. 3-2. 3-2. Чи вистачить часу нам? Вряд чи. Вряд чи. І тут, знаючи, як зараз буде діяти штучний інтелект, як будуть грати боти, ми в них м'яч, мабуть, що не встигнемо забрати. 3 хвилини додано і вже останні секунди з яких. Рамірес, передача, ні, все, друзі. Програємо ми перший матч. Виїзний матч, але ну, хотілося б мінімум одне очко взяти, але взагалі я чомусь так сподівався, що тут ми три. Що тут ми маємо три забирати, бо що ж далі робити? Побачимо. Це футбол, це FIFA, все може бути. Ну, і за очікуваним голом так, обіграли нас. А Шахтар обіграв Селтік з рахунком 1-0. Вітаємо гірників, 3 очки в них є. Зальцбург перший, Челсі другий по 3 очки. Ну, а ми на третій сходинці, Мілан останній. Проти яких зараз будемо грати вдома, в Києві на НСК Олімпійський, Ребіч, Жиру, Месіас, Браїм Діас. Ну, вперед. Ребіч з м'ячем, п'ятою, красиво. Тео Ернандес, одразу пригадуються всі гравці. Всі як рідні, тому що на каналі, хто не знає, кар'єра є FIFA 22. За Мілан. А, о, пропустили. Що хотів сказати, друзі, це те, що я все ж таки ось пограємо ЛЧ за Динамо, потім там паралельно, мабуть, що не буду чекати, допоки завершаться наші кар'єри за Річмонд, за Чорноморець. Буду розпочинати все ж таки кар'єру за гравця, вже давно я обіцяю, і я вже вирішив, хто то буде. Хто то буде, поки що без натяків, не буду вам надавати інформацію, інтрига, поки що не скажу. Ну, але я вже придумав, за кого буде кар'єра. Сподіваюся, що вам вона зайде, що буде цікаво. Шапаренко, удар здалеку. Майк Маньян також спіймав кураж, і його хер проб'єш. Микола Шапаренко, удар на силу, знову Майк. Караваєв, накидання, Меньяну в руки. Ні, у нас тут на травмі хтось. Тут добивання, що робили? Спостерігали за футболом захисники Мілану. І ось ми вже відігруємося. 1-1, 27 хвилина. А хто у нас там в травму? Ну, мабуть, що Денис Попов. Знову удар здалеку, знову Меньян. Та що ж ти будеш робити? Нічого не вдієш. Ну, без геймфейсу гравці наші, то, мабуть, що був Буя. Віталій Буяльський.
Шапаренко віддає на Супрягу. Ну або ж, можливо, той Супряга був, вони схожі тут. Схожі мають обличчя в цій грі. Майк Меньян знову на висоті. Ну, тиск відчувається від нашої команди, від наших хлопців. Ось в другому турі групової стадії трохи починаємо прокидатися. Знову сейвить кіпер італійців, не знаю, ну ось знову м'яч забирає до рук. Важко буде діяти проти такого голкіпера. Передача вперед на Ернандеса. Але тут Олександр Тимчик спокійно віддає на Бущана. Так, головне зараз не провести. В цю мить лунає дзвоник на перерву. Перший тайм, в принципі, ну десь так, мабуть, що, хоча рахунок рівний, але плюс-мінус, можливо, навіть трохи на нашу користь. Так, гірники знову виграють після першого тайму. Селтік Реал також 0-1. У гірників на цю мить може бути 6 очок. Ну що, давай, мабуть, що з півзахисту вперед туди. Караваєв і Кабаєв. Якось так прикольно. Там Кабаєв, там Караваєв. Співзвучно. Але все ж таки Кабаєва я вирішив зняти. З вінгерами тепер пограємо. Бо, не знаю, мені не подобається така ось гра. З півзахисниками вони майже не грають так, Бенасер. Жиру, Олів'є Жиру забивав. Ну що ж це за сейв? Ну гля, ну що це за сейв? Ну це трендець якийсь. І я ніяк не можу, це ж скільки я граю в фіфу, ніяк не можу звикнути, що до цих сейвів це просто. А чому розробники їх не виправляють? Ну невже це так важко? Ну невже отак от має влітати постійно? Буяльський. Тут, щоб грати, це треба, щоб, мабуть, що якщо голкіпер в тебе там скіли під 90, тоді більш-менш спокійно можна себе почувати. Ребіч пробиває ближню, так це жопа, це срака якась. Перебудовуємося, будемо грати з двома атакувальними, знімаємо нашого кепа. Сергій Сидорчук змушений покинути поле. Микола Шапаренко залишається трохи знизу. Ну а Богдан Лєднєв буде з Віталієм Буяльським там. Віталій Буяльський з капітанською пов'язкою. Ну і Рамірес виходь. Беніто, Рамірес, Караваєв. Трійка наших нападників. Я навіть вперше не побачив, що це за Беніто, не знаю. Ну, я вже говорив, що я останнім часом чомусь не стежу за українським футболом. Хтось мене там запитував, друзі, які клуби мені до вподоби в УПЛ. Ну, в УПЛ я за Динамо. При всій повазі до гірників, до їх вболівальників. Я за Динамо, тому що мій батько з дитинства ще, я пам'ятаю, із мого дитинства, з його дитинства вболівав за цей клуб, тому ось так привив мені кохання до цього клубу. Любов, не кохання, а любов. Отут ще могли пропустити. Ну, а також, коли був Дніпро, не цей, що Дніпро 1, а той ще старий Дніпро, котрий грав в 15-му році в фіналі Ліги Європи, то мені ще були, вони так симпатизували.
1-3. Шепелєв, передача на Лєднєва. Ну, тут вирішив. Тут вирішив. Так, 2-3, друзі. На НСК Олімпійський за 10 хвилин до кінця. Ну, а стосовно світових клубів, то ви знаєте, що я три команди, котрі мені до душі. Зараз Буяльський віддати передачу, Лєднєв, ще один дубль Богдан оформлює. Оце так вийшов на заміну і рятує нас від поразки, дарує нам, мабуть, що один заліковий бал, сподіваюсь. Ну, ще грати і грати там за мірками FIFA. В світовому футболі світові клуби — це Барса, Манчестер Юнайтед і Мілан, от проти якого ми граємо. Так, Богдан знову з м'ячем. Нема можливості пробити. Скільки там? 2 хвилини. Останні секунди. Тимчик розвертається. Ну як же ж ти віддав цю передачу? Ми, можливо, б ще один забили, виграли б, вигризли, допоки пішов спад таки, знаєте, допоки в нокдауні італійці перебували. Ну, хоча так непогано. Непогано, хоча з двох матчів один пункт. Лише заробляємо один заліковий бал. Одне очко. Ну, але ще 4 матчі попереду. Що тут? 3 і 0-8. Рахунок мав бути 3-1 на нашу користь, але 3-3. Гірники в нічию зіграли. Отак от. Мадридці виграли свій матч. Челсі, Зальцбург, Мілан, Динамо. Ми на останній позиції, одне очко, хоча і в італійців також, ну але ось так от поки що виглядає турнірне становище. Вирішив я все ж таки перебудуватися. Будемо тепер одразу зі старту грати з вінгерами. Поки що з одним атакувальним півзахисником, тому що проблеми в захисті, мабуть. Ну і тактика не на балансі, а тепер будемо задіювати хоча б якийсь пресинг. І швидкий розіграш, забігання. Ось так от. З рухом вперед до воріт суперника. Все. Динамо Челсі, друзі, Стерлінг, Абумеянг, Мейсон Маунт. Не бачив поки що Михайла Мудрика в основі. Нещодавно дивився матч за участю Челсі. Бля, проти кого ж вони грали? Мабуть, що проти Брайтона. Мабуть, що так, проти Брайтона. Програли. <laughs> Ну, а тут дивіться. Лідер гратиме з аутсайдерами. НСК Олімпійський, друзі, третій ігровий день групової стадії нашої з вами Ліги Чемпіонів. Дуже важкий, важкий, дуже серйозний суперник. Ну, сподівання на те, що вони приїхали десь так трохи недооцінивши нас, тому що, звісно ж, там стежать за нашою грою. Якщо ми програли Зальцбургу, то це, можливо, десь так трохи послабить Увагу до нас, чи як сказати, зосередженість наших опонентів. І десь, можливо, свого всунемо. Микола Шапаренко, який розіграш непоганий. Караваєв тут. Вже в штрафному майданчику майже Буяльський не дали пробити. А тут же я щось не очікував, що там до нашого нападника м'яч дістанеться. Караваєв, центр, Буяльський. Тимчик. Саня, давай, Олександр Тимчик, накидання на Шапаренка, той забивав Микола просто. Просто топ. Микола Шапаренко. У мене, до речі, є кар'єра у FIFA 22 на каналі. Одна з перших там. За Динамо Київ. Кому цікаво, ну там я оце я лише починав. І я завжди <laughs> говорив Микола Шапаренко. Не знаю, чому мене так, що мене ошпарило, що так говорив Микола Шапаренко. Ну, тепер вже вірно говорю. Микола Шапаренко перший свій м'яч забиває в трьох матчах. 1-0 в Києві, друзі. Динамо Челсі. Буяльський. Яка передача на Владислава Супрягу. Не грає, хто там в воротах Менді. Владислав забиває, ну не знаю, Владислав, можливо, також перший або ж другий м'яч в цьому розіграші ЛЧ. 2-0. Останні секунди першого тайму. Не хотілося пропустити в роздягальню. Рахім Стерлінг. Диви, що робить. <laughs> Диви, що робить. Це бразильці у Бразилії відпочивають. Так, ну тут знесли, але це свисток, друзі, не фіксує фол. Так можна грати. Так можна, виявляється. Ну, а з іншого боку, це ж не балет, це футбол. Перший тайм завершено. Хто тут? Мейсон Маунт. Не пішла гра. Шахтар Реал 1-2. Програють гірники. Ну, а у нас Зальцбург програє Мілану. Ну, мабуть, що той на краще, чи фіг зна. Не знаю, як краще. Обрізка, Фернандес, Абумеян, Ковачич, Мейсон Маунт. Ух, непогано зараз діють. Абумеян тут скосили. Ну, я хотів, тут червона, ні, жовта. Добре, що жовта. Денис Попов, так. Я вже впізнаю його навіть без геймфейсу. Хотів я м'яч відібрати, але ну так підкати це взагалі ні про що. Підкати, що є, що нема у FIFA, друзі. Ну, згадайте, які підкати у PES. І не лише 21. В 16 мені подобались підкати. Там як черпачком можна виковирювати м'ячик. Ну а тут, я не знаю, вони що є, що їх нема. Відверто в ногу зіграв. І ну, тут дуже такі не дієві, так скажемо, непрактичні підкати. Супряга. Можливість для нашої контратаки. А чому ж аж на Беніто віддав? Ну, тут же нема сенсу. Тут партнер в положенні поза грою. Аби віддалась передача туди, куди я хотів. Так, Супряга. Момент триває. Владислав Супряга все.
Микола Шапаренко, Сидорчук вже з м'ячем. Наш капітан Сергій Сидорчук змушений трохи назад відходити. П'єр Абумеянг на Ріса Джеймса віддає. Тут дивіться, яка вільна зона, хто має зустрічати? Денис Попов тут. Центральний захисник підстраховує партнера. Удар по воротах, реагує Георгій Бущан. Ну, але ледь там <laughs> ледь не влетіло. Що, знову Раміреса випустимо. І давай вужче трохи, ближче один до одного центральні захисники. Ви помітили, що FIFA завжди в усіх схемах ось прірва ціла між двома центральними захисниками, і я завжди забуваю це від початку зробити. І це не лише на папері, так скажемо, не лише на картинці, а вони так же ж і грають. Так, ну що, Богдан Лєднєв. Давай. Ну і хто у нас замість Беніто може пограти? Кабаєва спробуємо. Не, ну, мені не подобається, як Кабаєв діє на позиції, ну, на лівому фланзі, але чи є в нас варіанти, друзі? Мабуть, що нема. Так, кутовий. 80, вже четверта хвилина. Динамо Челсі. Несподівано ми можемо забрати всі три очки в цьому матчі. Недооцінка, так. Все ж таки підопічні вже тут кого? Френка Лемпарда, так, мабуть, що вже тут виправили. Виправили все ж таки розробники. FIFA добре, що частенько обнови проходять і все оновлюється, склади там і так далі. А, я думав, тут ще кутовий. Ні, м'яч там вийшов на нашу користь. Андрієвський. Андрієвський можна на фланг. Так, Олександр Караваєв. Караваєв повертає в центр. Рамірес прокидує. Це не удар, це така передача і здобування. Останні секунди. Ну, ми вже не програємо. Один ще максимум зможемо пропустити. Чилвел поборовся в центр. Абумеянг. Буде передача. Ні, П'єр заснув. Богдан Лєднєв можна повернути на Шепелєва. Отримайте третій. Вже переграли ми компенсований час. Володимир Шепелєв також з'явився на заміну. Фух. Ну, нарешті, нарешті, все, друзі. 3-0. 3-0. Все ж таки ми здобуваємо супер важливу для нас перемогу з точки зору стратегії. Тьяго Сілва капітаном був сьогодні. Розчарування. Ось так от. Дякуємо нашим болівальникам, підтримка спрацювала на 100%. Ну, ми налаштувалися, ми розігналися, все як і має бути. Перший матч – поразка, другий матч – нічия. Третій матч – перемога. Як буде далі, друзі, дізнаємося з вами вже ось, не знаю, можливо, завтра, можливо, сьогодні. Побачимо, як встигну. В наступній серії. Так, у нас Микола забивав, Шапаренко, Владислав Сипряга, Володимир Шепелєв. І Володимир стає, до речі, кращим гравцем матчу. Вийшов лише в другому таймі. Реал розгромив гірників 1-4.
Так, ну що, перебудовуємося, друзі. Перебудовуємося. Будемо грати тепер так. Постійно, мабуть, що Беніто. Що я ще хотів зробити? І ще я хотів зробити, друзі, хотів я. Мабуть, що пресинг буде, так, швидкий розіграш. Чомусь я гадав, що це я вже зробив, а то я зробив це перед матчем з Челсі. Тепер все, я в головних налаштуваннях це зробив, і ось тепер вуще буде діяти наша пара центральних захисників, бо тут щось, бо тут така прірва, канава і туди влітає. Ось так от. Сирота, Попов ближче один до одного. Переглянемо групи. Так, Ліверпуль, Наполі, Аякс, Рейнджерс. Ось так от. 12 у Ліверпуля, 12 очок. Ого. Атлетіко 8, Брюге 6, Леверкузен 5, Інтер 7, Барса також 7, Баварія 5. Ну, Вікторія Плезенто зрозуміло. Спортінг, Олімпік Марсель 9-7 очок, Тоттенхем на третій позиції 6, ну а Франкфурт одне. Челсі, Мілан, ми вже на третій сходинці, але в нас з Міланом по 4 залікові бали, друзі. Челсі 6. Так. Реал 9, Шахтар 4, але і РБ Лейпциг також 4. Селтік жодного очка поки що не набрав. Ман-Сіті перший, Севілья, Борусія, Копенгаген, Юве 9, ПСЖ 6, Бенфіка 3, Антверп жодного пункту не набрав. Ну там група така, що спробуй там набери хоча б одне очко. Все на сьогодні, друзі. Ну, до нових футбольних зустрічей. Бережіть себе, все буде мир, все буде Україна. Всім пока-пока, обійняв.